Всім привіт! Ви на каналі Таша НК, і ми сьогодні з вами приготуємо дуже простий і легкий салат з ананасами і крабовими паличками. Для цього нам треба 10 крабових паличок, 4 великих яйця, баночка кукурудзи, баночка ананасів, можна кольцями, можна кубиками, перець, сіль і майонез. Так, нарізаємо палички наші ось такими от крупними кусочками. Ось так в длину і ось так от. Яйце нарізаємо теж середніми кубиками. Ось так от, частинку на четверо і ось такими от кубиками буде достатньо. Сильно мілко не треба різати. Ананас нарізаємо теж от таким от кусочками. Добавляємо сюди кукурудзу, сіль, перець і майонез. Все перемішуємо. Наш салат готовий. Ось такий він получився. Дуже сочний, смачний, легкий в приготуванні. Готуйте. Всім приятного аппетита!